Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную пограти в дидактичну гру "Дикі тварини та їх дитинчатка". Послухаємо загадку. Лісом котиться клубочок, в голках спина і бочок, очі наче намистинки. Хто це, діти, там біля ялинки? Так, вірно, їжаченя. Є у нього колюча рідня. Тато їжак, мама їжачиха. У маленького звірятка довгі вуха. Має в шафі два кожуха. Влітку сірий, взимку білий, теплий. Зайченя. Є у зайченяти мама і тато. Тато заєць, мама зайчиха. Це руде малятко справне. Замітає сліди свої справно. Пишним хвостом хвалиться, ще й хитруном називається. Це лисеня. Є у нього своя рідня. Тато лис, мама лисиця. Гострі зубки, сильні лапки, дуже схожий на собаку. Звірятко сіре і хвостика має. Славно вміє полювати. Це маленьке вовченятко. Є у нього своя рідня. Тато вовк, мама вовчиха. Руду шубку має, по гілках стрибає. Хоч сама маленька на зріст, та пухнастий хвости має. Що це за дивна непосидька? Білченя. Є у нього також рідня, тільки дивна дивина, назва в них усіх одна. Тато білка і мама білка. Це дитятко клишоноге, волохате, влітку спритне та завзяте. Ну а взимку лежаки в барлозі гріє. Ведмежатко. Є у ведмежатка великий мама і тато. Тато ведмідь, мама ведмедиха. Це маленьке маля під дубком землю шука. Замість носа п'ятачок, має хвостик, як гачок. Дике поросятко. Тато в нього дикий кабан. Мама у нього дика свиня.
Дякую вам, мої любі малята. Я сподіваюся, що вам сподобалося. До побачення і до нових зустрічей!